Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. У житті ми всі хочемо стати кимось. Всі хочемо зробити щось велике. Багато людей регулярно дивляться мотиваційні відео на YouTube, але все ще не бачать значних покращень у своєму житті. Чому? Тому що неможливо побудувати успішне життя лише на мотивації. Поки ви не внесете дисципліну у своє життя, мотивація не допоможе вам багато. У невеликому містечку жив хлопець на ім'я Іван. У нього була велика мрія. Він хотів зробити щось велике в житті. Щодня він дивився мотиваційні відео, читав надихаючі історії та слухав виступи успішних людей. Він часто говорив собі: «Почну вчитися по шість годин щодня з завтрашнього дня. Я зміню все». Просто думки про це робили його щасливим і схвильованим. Але це хвилювання довго не тривало. Лише через кілька днів він повертався до своїх старих лінивих звичок і шукав виправдання. Постійні спроби та невдачі дуже фрустрували Івана. Одного дня він зустрів свого друга Андрія. Андрій здавався з іншого світу. Він щодня вставав рано, дотримувався розпорядку, вчився вчасно та поступово покращував себе день за днем. Іван здивовано дивився на Андрія. «Як ти це робиш, Андрію? Як ти залишаєшся таким мотивованим і продовжуєш робити все щодня?» Андрій посміхнувся і відповів: «Я не покладаюся на мотивацію, Іване. Я довіряю дисципліні». Іван виглядав збентежено і запитав: «Але хіба мотивація не є справжнім ключем до успіху?» Андрій похитав головою і сказав: «Ходи зі мною завтра вранці до річки. Я хочу тобі щось показати». Наступного ранку до сходу сонця Іван пішов з Андрієм до річки. Там сидів старий рибалка. Його руки виглядали сильними, а очі показували мудрість багатьох років. Андрій сказав рибалці: «Дідусю, могли б ви розповісти йому історію про дисципліну, яку ви колись розповідали мені?»
Рибалка подивився на Івана і посміхнувся. Бачиш цю річку, Іване? Я приходжу сюди щодня, в цей самий час. Чи холодно, чи дощить, чи сонячно. Я кидаю свою сітку у воду, терплячо сиджу і намагаюся зловити рибу. Іноді я ловлю багато, іноді мало, а іноді зовсім нічого. Але я ніколи не припиняю приходити. Знаєш чому? Іван подумав мить і відповів: Тому що ви любите рибалити. Рибалка м'яко засміявся. Ні, синку, це моя відповідальність. Якби я приходив лише тоді, коли мені хочеться, я б не приходив щодня. А якби я чекав лише хорошої погоди, то моя сім'я залишалася б голодною. Я не чекаю на мотивацію. Я вірю в дисципліну. Уважно слухав. Рибалка продовжив. Мотивація – це як спалах світла. Вона яскраво світить мить, а потім зникає. Але дисципліна – це як вогонь. Вона горить повільно щодня, незалежно від того, що відбувається навколо. Потім він показав на бамбукове дерево поблизу і запитав: Чи чув ти коли-небудь історію про бамбукове дерево? Іван похитав головою. Рибалка сказав: Колись фермер посадив насіння бамбука. Щодня він поливав його, давав йому сонячне світло та доглядав за ним. Минув рік, нічого не сталося. Люди сміялися і казали, що він марнує час. Нічого не сталося і на другий рік, і на третій, навіть на четвертий. Але фермер не здавався. У очах рибалки з'явилася іскорка. Потім раптом, на п'ятому році, знаєш, що сталося? Лише за шість тижнів бамбук виріс на дев'яносто футів у висоту. Знаєш чому? Очі Івана розширилися. Тому що протягом тих років дерево нарощувало коріння під землею? Рибалка кивнув. Точно. Протягом тих чотирьох років дерево будувало міцний фундамент під землею. Якби фермер здався, він би ніколи не побачив, як дерево виросло таким високим. Дисципліна саме така. Спочатку ти можеш не бачити жодних результатів, але якщо залишишся терплячим і продовжиш йти, одного дня ти обов'язково досягнеш успіху.
Щось змінилося всередині Івана. Він зрозумів, що весь цей час чекав на мотивацію і хотів швидких результатів усьому. Тепер він розумів – дисципліна є справжнім ключем. З того дня Іван твердо вирішив справді змінити своє життя. Замість очікування мотивації він створив розпорядок дня. Навіть у дні, коли йому не хотілося, він навчався. У дні, коли був втомленим, він все одно займався спортом. Навіть коли відчував сонливість, він все одно вставав рано. Дні перетворилися на тижні, тижні на місяці, а місяці на роки. Поступово Іван став однією з найповажніших людей у місті. І коли хтось запитував його: «Гей, у чому твій секрет успіху?» Він посміхався і казав: «Мотивація приходить і йде, але дисципліна – це ключ. Якщо ти можеш робити маленькі речі щодня знову і знову, великі результати прийдуть». Успіх не означає робити щось величезне відразу. Це означає робити маленькі речі правильно кожного дня. Ця історія розкриває одну з найважливіших істин особистого розвитку – різницю між мотивацією та дисципліною. Багато людей плутають ці два поняття, вважаючи, що вони означають одне й те саме, але насправді вони кардинально відрізняються. Мотивація – це емоційний стан, який надихає нас діяти. Вона може бути дуже потужною, але також непостійною. Мотивація залежить від нашого настрою, зовнішніх обставин, успіхів чи невдач. Коли все йде добре, мотивація висока. Коли стикаємося з труднощами, вона може зникнути. Дисципліна, з іншого боку, це здатність робити те, що потрібно, незалежно від того, як ми себе почуваємо. Це система звичок, рутин та принципів, які дозволяють нам діяти послідовно, навіть коли мотивація відсутня. Історія рибалки ілюструє це досконало. Він не приходить на річку, тому що відчуває мотивацію. Він приходить, тому що це його обов'язок, його система, його спосіб життя. Погода, настрій, обставини можуть змінюватися, але його прихильність до дисципліни залишається незмінною.
Метафора з бамбуковим деревом особливо потужна. Вона показує, що справжній ріст часто відбувається невидимо, під поверхнею. Перші роки можуть здаватися безрезультатними, але насправді відбувається важлива робота, будується фундамент майбутнього успіху. У нашому суспільстві миттєвого задоволення ми часто очікуємо швидких результатів. Ми хочемо побачити прогрес відразу після початку нової дієти, програми тренувань або навчання. Коли результати не приходять негайно, ми розчаровуємося і здаємося. Але справжня трансформація вимагає часу. Формування нових звичок, розвиток навичок, досягнення значущих цілей – все це процеси, які відбуваються поступово. Дисципліна дозволяє нам триматися курсу навіть тоді, коли прогрес невидний. Практичні кроки для розвитку дисципліни включають створення простих послідовних рутин. Почніть з малого. Встаньте на п'ятнадцять хвилин раніше, прочитайте п'ять сторінок книги, зробіть десять віджимань. Головне – робити це кожного дня, незалежно від обставин. Також в ес пе триста важливо розуміти, що дисципліна – це м'яз, який можна тренувати. Чим більше ви практикуєте самоконтроль в одній сфері життя, тим легше стає застосовувати його в інших сферах. Пам'ятайте, мотивація може запустити процес, але тільки дисципліна може його завершити. Не чекайте на ідеальний момент, ідеальний настрій чи ідеальні обставини. Почніть сьогодні. Залишайтеся дисциплінованими, і ви побудуєте своє власне майбутнє. Тому не чекайте на досконалий час. Почніть сьогодні. Залишайтеся дисциплінованими, і ви зможете побудувати власне майбутнє. Якщо ця історія надихнула вас почати будувати дисципліну у своєму житті, поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на наш канал для більше мотиваційних історій про особистий розвиток та самовдосконалення. Поставте лайк, якщо ви готові замінити мотивацію дисципліною та почати будувати стабільне, успішне життя.